Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Хотів сьогодні поговорити про календар. Взагалі в людському суспільстві немає однакових мір і стандартів. Часто люди через це між собою сваряться. А особливо, якщо до цього примішується релігія та політика, то люди навіть ненавидять і вбивають один одного. Хоча буває і навпаки. В Галичині, в місті, де компактно проживали поляки та українці, на Різдво, наприклад, яке починалося перше в людей римо-католицького обряду, спочатку українці приходили до поляків, яких було накрита поляна, всього було дуже багато, виїдали все. Коли в поляків закінчувалися свята, через два тижні ці свята починалися вже в візантійському обряді. І тому поляки вже приходили в Укра... до українців, в яких тоді була накрита поляна. Отож, давайте поговоримо про календар. Я думаю, буде всім цікаво. Якщо говорити про свята, які прив'язані там до юліанського чи григоріанського календаря, це все більш-менш ще є розуміло. Але якщо говорити про Великдень, який прив'язаний ще до Пасхи, яка святкувалася по єврейському календарю, тут ситуація набагато заплутаніша. Всі знають, що це свято відбувається десь в квітні, але в залежності від західного чи східного обряду може варіюватися від березня аж до травня. Так якраз є і в цьому році. Щоб розібратися, чому все так відбувається, давайте заглибимося в історію календаря, а також те, як побудований астрономічний рік. Якщо ще з добою більш-менш легко розібратися, то з місяцем вже трошечки важче, бо він має двадцять дев'ять цілих п'ятдесят три сотих доби. А з роком ще набагато важче розібратися. Ми всі знаємо, що ніби рік має триста шістдесят п'ять днів і, відповідно, ще шість годин. Але якщо точніше, то він має триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок вісім хвилин і сорок шість секунд. І то це теж є заокруглена цифра. Але перший сніг кожного року випадає в інший час. Так само весною перші сонячні дні в один рік так, в інший рік так. Тому в кожній системі по-різному е, вираховувався свій календар, його було дуже важко е, вирахувати. Але все рівно треба сіяти, треба жати, треба виганяти отари, треба заганяти. Тому календар мав бути. З безлічі календарних систем давайте ми розглянемо дві, які найбільше повпливали на нашу цивілізацію. На західний світ повпливав римський календар, тому що звідти прийшло для нас римське право, державотворчі процеси і багато іншого.
А також на нашу цивілізацію досить сильно повпливав єврейський календар, оскільки євреї повпливали на нас через релігію. Тому давайте ці два фактори з вами доглян-, розглянемо трошечки ретельніше. Слов'янські наративи на наших територіях мали свого часу велике значення, але були витіснені цивілізацією. Вони збереглися лише в назвах деяких місяців. Наприклад, у нас січень, в поляків стичень, або дуже красиво квітень, коли все цвіте, квічень, на півночі білорусів красавік. Але давайте ми таки повернемося до римської цивілізації і побачимо, як там розвивався календар. Спочатку у римлян було десять місяців, тому що десяткова система. Але цього не хватало для року, тому додали два додаткових місяці – януарі і фебруарі. Колись, до речі, місяці називалися порядково, але потім почали називати їх від імен римських богів. Ну, самий головний бог – це бог війни, Марс. Тому перший місяць, до речі, в нас в старому календарі називався Марець. От, і так ішло до богині Юнони. А далі місяці були порядковими, тому останній був Децембер, тобто десятий. Коли додали два місяці, це змістилося і, власне, дванадцятий місяць називається, по суті, з латині так, як десятий. Отака вийшла трошечки конфузна е, ситуація. Рік починався, як я казав, з марця, на честь бога війни, але оскільки в січні вибирали консулів, то потім таки початок року перенесли на е, місяць, названий від бога Януса, який мав два лика, і стикалося там нове зі старим, тому що одне обличчя було молоде, а друге було старе. Тобто так, такі назви місяців збереглися у всіх західних народів, у всіх слов'ян збереглися свої назви. Я не буду говорити про тих войовничих на сході, які все заперечують західне, тому що там виник певний конфуз. Люди зазвичай є скромними істотами, але з часом люблять обожнювати своїх лідерів. Тому два місяці в римському календарі були змінені. Зокрема, на честь Юлія Цезаря, диктатора, був названий місяць Юлій, а потім на честь його наступника Октавіана Августа – Август. Потім був імператор Тиберій, який вже був набагато скромніший, його не обожествляли, і тому септембр, вересень залишився таким, а не називається там Тіберіус, наступний Гайос, Клаудіус і Неронос. Ті місяці залишили свої порядкові е, назви.
І до першого століття до нашої ери римляни, так би мовити, штопали і латали той календар. Щоб він відповідав астрономічному, час від часу треба було щось там вставити. День, тиждень, місяць. От така система зберігалася. І в сорок шостому році до нашої ери за диктатора, вже нами названого Юлія Цезаря, був реформований календар, який створив олександрійський астроном Созіген. І оскільки це було введено за Юлія, тому пізніше в історію цей календар увійшов як юліанський. Цей календар мав триста шістдесят п'ять днів і раз на чотири роки додавався додатковий день у місяці февруарі. І такий календар проіснував аж до шістнадцятого сторіччя. А оскільки кінцівка року не шість годин, а п'ять годин сорок вісім хвилин і сорок шість секунд, тобто різниця є одинадцять хвилин і декілька секунд, тому на протязі шістнадцяти сторіч назбиралося десять діб. Цю різницю, яка вже була відчутна, треба було якось виправити. І тому за часу папи Григорія тринадцятого в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році вирішили додати десять додаткових діб. І тому після четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року прийшло п'ятнадцяте жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. Але для багатьох людей, які не були католиками, там, православних, протестантів чи представників інших релігій, виникало питання, а чому ми там якогось папу маємо слухатися? Щось собі там придумав, то нехай собі там і робить. Тому вони цю реформу не прийняли. Але проти природи не попреш, і тому на протязі шістнадцятого-двадцятого століття багато держав, таки хочеш чи не хочеш, вирішили прийняти цю поправку, щоб виправити цю астрономічну помилку. І так виникає григоріанський календар, але деякі є нюанси, і тому, е, в церкві часто ще, так би мовити, використовують новоюліанський календар. Багато православних країн вже перейшли на нову систему обліку часу, а наша країна практично в релігійних святкуваннях це зробила лише минулого року. А тепер давайте поговоримо про найбільше весняне свято, яке у нас називається Великдень, у сусідніх поляків називається Вільканоц, в англомовних народів називається Істер.
Це святкування Воскресіння Ісуса Христа, оскільки Ісус відзначив зі своїми учнями єврейське свято, яке євреї називають Песах, і в той же, в той же ж день він був суджений і страчений, а через три дні в неділю він воскрес, то коли християни почали відзначати це свято, то прив'язувалися до єврейського календаря, коли євреї святкували одне з найбільших своїх свят, яке по сьогоднішній день вони називають Песах. Оскільки Песах відзначається чотирнадцятого Нісана, це є середина місяця, тоді є повний круглий місяць. Бо місяць починався з першого дня, коли вузесенький місяць був, і зазвичай євреї фіксували це все, і в Біблії називається новомісячем. Римляни теж це фіксували, тому у них називалися перші дні календами, і тому якісь події часто відраховуються від календ того чи іншого місяця. До речі, це прив'язано було і до податків, і від цього виникає наше сучасне слово календар. Отож, давайте побачимо, коли в дві тисячі двадцять четвертому році євреї відзначають Песах. Це відбувається двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року, кожен собі може загуглити. Святкування фактично починається з вечора попереднього дня. Напевно, двадцять восьмого квітня логічно би мали святкувати християни, бо вони переносять це на неділю, коли відбулося Воскресіння Ісуса Христа. Але давайте подивимося на нашій території найпопулярніші конфесії – православні греко-католики. Отож, дивимося п'ятого травня. Щось не співпадає. Ну, давайте, може, православні завжди там запізнюються, не прийняли реформи. Постараємося це зрозуміти. Давайте, коли римокатолики е, відзначають це свято, дивимося тридцять першого березня. Знову якось так якби не вписується. Ну, давайте, в нас тут ще була Вірменська апостольська церква, дуже потужна конфесія. Коли вони відзначають це свято, знову ж так само, як і католики, тридцять першого березня. Ну, хто тут наші такі дуже потужні? Е, часто ви можете побачити свідків Єгови з журнальчиками, вони часто кажуть, що тільки на Біблію опираємося, опираються, і вони запрошують на це свято на двадцять четверте березня. Знов не вписується. Ну то як то так може бути? Ми розглянули отакі найбільш багаточисленні конфесії, і ні в кого не співпадає з єврейською Пасхою.
Тож будемо розбиратися, чому так є і як хто визначає це свято, яке ніби мало бути прив'язане до однієї точки. Хочу нагадати, що єврейський календар має триста п'ятдесят чотири дні, бо в середньому, я вже говорив, двадцять дев'ять цілих п'ятдесят три сотих дня або доби вкладається в єврейський місяць, тому дванадцять місяців помножити там на двадцять дев'ять з половиною днів виходить триста п'ятдесят чотири. Оскільки е, рік має триста шістдесят п'ять днів, тобто не вистачає одинадцять днів до о, звичайного нашого григоріанського календаря, тому раз на три роки, а точніше три рази на вісім років додавався додатковий місяць, який в євреїв називається Віадар. Тому, виходить, по григоріанському календарю воно, так би мовити, плаває туди-сюди, але знову ж таки несостиковочка, як то кажуть, получається з тим календарем. Давайте будемо поступово розбиратися. Отож, давайте я постараюся по-простому пояснити, чому так по-різному всі святкують ніби те ж саме свято. Кожен е, прийняв свою систему і не бажає підстосовуватися під систему іншого, ніби це зрозуміло. Е, євреї, е, щоб не прив'язуватися до виглядання місяця, ввели свою систему, яку ще реформували після першого сторіччя. Це зрозуміло, це їхній календар, те, що їм подобається, те й роблять. Християни стараються відзначати свято так, як ніби це робили в першому сторіччі нашої ери. А тоді ніби відштовхувалися від весняного рівнодення, і це, так би мовити, було перше повномісяччя після весняного рівнодення, яке відбувається приблизно двадцятого березня, знову ж, оскільки е, астрономії не все є так, якби точно прив'язано до нашого розуміння, це може туди-сюди один день гуляти, але е, перше е, повномісяччя після весняного рівнодення це попадає на двадцять четвертого березня, якраз в той час свідки святкують спомин з неділі на понеділок. А оскільки християни це переносять на неділю, то римо-католики, вірменська церква святкують це якраз в цю неділю, так якби це попадало. Чому ж православні і е, греко-католики святкують це п'ять тижнів пізніше? Оскільки вони не прийняли свого часу реформу календаря, то для них весняне рівнодення не двадцятого там, чи двадцять першого березня, а тринадцять днів пізніше, тобто на початку квітня.
І ще друга причина, що Пасха не може бути або Великдень швидше від юдейської Пасхи, яка відбувається в кінці квітня. Тому якраз це отих от два тижні пізніше виходить на неділю п'ятого травня. Тепер, я думаю, трошечки так би розставили всі крапки над «і» і зрозуміло, чому одні святкують, наприклад, ті, які точно попадають в кінці квітня і в кінці березня, тобто Песах і спомин Свідків Єгови. Чому римо-католики і вірмени якраз переносять на цей ж самий тиждень, але на неділю, і, відповідно, п'ять тижнів пізніше православні і греко-католики відсвятковують те ж саме свято. Від цього свята вираховуються зелені свята і інші свята, які мають цикл, прив'язаний до Песаху. Отож, чи це добре, чи погано? В культурному, етнографічному плані різноманіття це є дуже добре, воно створює нашу багату культуру. В плані, коли ми хочемо щось вирахувати і побудувати, різноманіття метрології визначень трошечки погано, тому що можуть бути непорозуміння, помилки в обліку, і ми щось не побудуємо або побудуємо, і воно потім може зруйнуватися. Що і як будемо будувати, я ще постараюся пізніше в своїх відео говорити, тому що нам е, в такі досить критичні часи треба будувати суспільство, яке би не зруйнувалося. А наразі я дякую глядачам, дякую воїнам, які нас боронять. Кому сподобалося, ставте лайки, кому не сподобалось, дизлайки. Якщо сподобалися інші відео, також підписуйтеся на мій канал. Ще раз дякую.